Загнав екскаватор в гараж. Будемо замінювати, ну, в першу чергу, не замінювати, в першу чергу знімати паливний насос. Паливний насос, тому що є проблема, коли сильно велике навантаження на техніку, на мінік, то він тухне і потім просто не накачує бензин. Буду знімати паливний насос, дивитися, чи щось з ним можна зробити, якщо ні, то буду просто підшуковувати на заміну новий. Так, дивимось. Трошки більше б нам би відкрити. Нехай буде так. По ідеї тут тільки два болта, які кріплять цей насос.
Сам насос. І там трубки до його підходять. То рішення, щоб не накосячити, розбираю всю бочину. Цю бочину я повністю знімаю, тому що там йдуть кабеля і труби, і там дуже мало місця, неможливо то відключити. Можливо, але пізніше буде тяжче. Краще зараз розібрати більше, мати вільніший доступ, все зробити як має бути і мати чистий спокій. Так? Ось той насос, фішка, яка до його підходить, і два шланга, вхід і вихід. Так.
А можливо, це фільтр цей, що тут стоїть? Чи тут нема фільтра, це якийсь прийомник. Відкрутив я вхід в бак, зараз буду діставати цю трубочку і дивитися. Мені здається, що може бути проблема в їй, тому що коли я звідси потягнув бензин, то він щось слабенько витягувався. Дістану і буде видно, що там взагалі. От трубка. О. Проста трубка. Проста, проста трубочка. Ні, в їй проблем точно немає. В їй проблем точно немає. Ось сам насос. Я його вже зняв, дістав. Переміщуємось в тепле місце і продовжуємо розбір. Так, ну що ж, продовжуємо наш розбір. Будемо відкручувати нижню кришечку. Якась пломба ще стоїть. Стояла. Я думаю, що я тут нічого не побачу і треба вже шукати новий насос. Но справа в тому, що я не бачу ніякого. Я не бачу ніякого номера. Точно видно, що є вода. От це риже, мутне. Це вода. Добре. Я думаю, треба відкручувати ось ці болти три. Роздвоювати його, дивитися, що там ще.
А ще зверху є болт з пломбою. Ну, по електриці питань нема, він працює, він чути його роботу. Механічна несправність. Скільки років? 96-го року екскаватор. Я думаю, що його ніхто не міняв. Так. Тут теж у нас, скажімо так. І опа. Ось тут, я не знаю, чи видно буде на камері, зараз фокусується. Є ржавчинка. Зараз спробую її зачистити, можливо, справа в їй. Це якесь сміття. Ну тут теж, типу, трохи забруднено, але хіба це настільки критично? Не думаю. А, ого. Є ось, взагалі грязь. Просто грязь. Угу. Пісок. Якась грязь, чи грязь, чи ржавчина. Незрозуміло. Так, іду візьму балон з аерозольною змазкою і спробую його якось звідти видути, вичистити. У нас аерозоль. О, скільки бруду виливається.
Окей. Тут, здається, чисто, там чисто. Ось тут чисто. Угу. Угу. Це у нас сам насос. Ну, мембранка ціла, ніде не порвана. Бензонасос я склав. Просто його почистив, зараз попробую встановлю. Побачимо, чи є якісь результати відмінності взагалі між тим, що було і що стало. Помпочка працює. Перекриваємо. Зупинилось. Ну, як на мене, працювати стало краще. Треба зібрати, завести його і попробувати на заведеному, як він працює.
Вроді би не глохне, але зараз ще один нюанс глянемо. Повернемо замок запалення, глянемо, наскільки швидко насос накачає на потрібний тиск, коли він зупиниться. І чи взагалі він зупиниться. Ну, він вже повільно качає, він вже накачав, можна сказати. Не знаю, чи чути, чи передає такі щолчки. Все ж таки справа була в тому, що там було забруднено. Видно, щось попадало під ту мембранку і не давало нормально прокачувати бензин насосу. І будемо дивитися вже в самій роботі. Зараз він мене попрацював, нагрівся на холостих обертах. Він десь попрацював хвилин 5-10. І пізніше я його на максимальні оберти поставив. І він мене працював на максимальних обертах, здається, так в районі там 5 хвилин. Просто масла на максимальних, нічого не бракувало. Все добре, так само, коли заглушиш, він чути, що вже насос накачав, не так, як раніше, що насос качає, але чути, що він просто маслає в холосту. Зараз все ж таки він наганяє тиск. Отже, проблема була в забрудненні в самому насосі. Цей насос буду все одно підшуковувати в інтернеті, можливо, є якісь аналоги або нові якісь такі подібні насоси. Так як номера на йому я знайшов, тільки шильдик Mitsubishi. Тобто також в планах є спробувати зняти оцей гідроциліндр. Минулого року я пробував його відкрутити, але тут настільки затиснуто, я не зміг його зірвати. Певно, що треба якийсь спецключ, бо я пробував такий самопальний ключ робити, не допомогло. Буду зараз шукати, також сідати в інтернеті якийсь спецключ, який сюди підходить. І, можливо, ще оцей гідроциліндр зробимо, тому що він у мене підтікає і то так знатно підтікає. Особливо, коли стріла опущена десь в котлован, в яму, вниз, то з його прям витікає. Сальник, видно, верхній вже взагалі не тримає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до слідуючих відео.